Якщо сімейна пара регулярно живе статевим життям на протязі одного року і не наступає вагітність, це називається безпліддя. Безпліддя ми ділимо на дві такі категорії – жіноче і чоловіче безпліддя. Для того, щоб обстежити чоловіків, наші чоловіки звертаються до наших андрологів, сексопатологів, урологів і здають аналіз сперми. По спермі можна побачити, чи можемо ми мати діток, чи треба вже допомога медиків. З чого ж починаємо ми обстеження жінок, яким не виходить завагітніти? Дівчата звертаються спочатку в поліклінічне відділення. Тут ми їх починаємо обстежувати. Збираємо скарги, питаємо, чим хворіли в дитинстві, які переносили операції, як проходять наші менструації, чи бувають затримки, які є супутні захворювання. Дівчата, які звертаються в наш центр, обстежуються за допомогою УЗД-апаратів. Ми оглядаємо шийки, беремо мазки, обстежуємо на гормональний фон, тобто здаємо кров і дивимося, якого гормону забагато, якого замало, і ми можемо його покоригувати. Можемо перевіряти прохідність маткових труб. Всім дівчатам ми проводимо тести на сумісність з чоловіком. Є сімейні пари, які несумісні, і можна це виявити за допомогою банального мазка. За допомогою УЗД ми можемо виявити різні функціональні розлади, фолікулярні кісти, кісти жовтих тіл, відсутність овуляції. Це все можна покоригувати за допомогою певних препаратів, вітамінів, мікроелементів, заспокоєння, зняття стресу. Все це я розповідаю вам для того, щоб ви зрозуміли, що не всі пацієнти попадають в операційне відділення. Багато дівчаток і залишаються у поліклінічному відділенні, де ми можемо покоригувати все за допомогою певних медикаментів. Буває так, що походивши до нас буквально 4-5 разів, і наступає наша мрія. Не все абсолютно потрібно проводити за допомогою оперативних втручань. Буває так, що треба зробити і більше кроків. Тож, якщо вам не виходить завагітніти на протязі року, не зволікайте, звертайтеся в наш центр. І, можливо, до вашої омріяної дитини всього-навсього один крок. І навіть якщо таких кроків треба зробити 10, 20 і більше, ми завжди будемо поряд з вами. Ми будемо робити все Для того, щоб ваша вагітність наступила. Ми за руку з вами досягнемо вашої мрії.